Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас тридцяте квітня, кінець місяця. А що ми робимо тридцятого квітня? Ну, звісно, ми знімаємо показники, скільки там видала моя сонячна електростанція, скільки спожив тепловий насос, він там трошки таки спожив. <laughs> О, скільки мені треба буде заплатити за електроенергію по рахунках. Я вже зняв всі показники свого двохтарифного лічильника. До речі, в кого ще немає двохтарифного лічильника, дуже раджу, якщо маєте таку можливість, обов'язково встановіть двохтарифний лічильник, він вам точно окупиться, це я вам гарантую. Чим більше той тариф буде, а він таки буде більше і більше, тим швидше він буде окуплятися. А чим раніше ви його поставите, чим ще й дешевше заплатите, бо воно, та вся установка і самі лічильники, вони потрошку-потрошку таки дорожчають. От, для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, який вже сім років відпрацював безотказно, я дуже задоволений їм. У мене є куча відео на каналі, як його зробити, і є ще й консультація, якщо щось зрозуміло, можете позвонити, ми все порішаємо, там посчитаємо, все це вирішується. Є ще сонячний колектор у мене повітряний, який я вже вимкнув, ну вже жарко. <laughs> Стільки сонячної енергії, що колектор плюс сонячна електроенергія на опалення, ну це вже занадто, в хаті вже було до тридцяти. І це з відкритими вікнами і дверима. <laughs> Уявляєте? О, так що вже да, вже колектор, лімітер сам працює, але якщо буде тепліше і так далі, то я вже і лімітер виключу. О, на опалення, щоб не працював. Е, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене, е, що там ще? А, плейлист про циркуляційний насосик, Д Ц дванадцятивольтовий, це якщо ви хочете по мінімуму вкластися, щоб хоча б опалення працювало, а не на всі гроші світу. Да, це все. До речі, гарна ця система, комплексне рішення, я б так сказав. Не сам тепловий насос саморобний і не сама сонячна електростанція, а вкупі. Вкупі тепловий насос працює від сонячної електростанції. Це супер. Це не треба ні дров, ні газу, взагалі нічого. Опалення забезпечує тепловий насос, сонячна електростанція забезпечує електроенергію для всіх електроприладів. Все. <laughs> Все супер. О, ще в мене консультація, що кому не зрозуміло, як я вже казав, да, дзвоніть, умови консультації всі йдуть в першому закріпленому коментарі. Там же ж буде посилання на відеоогляд моїх екологічно чистих сухофруктів, ні-, ніколи нічим не кроплених дерев. Ну, так от я не кроплю. От не кроплю і ще й живу в екологічно чистій місцевості, далеко від дороги, так що в мене все красиве, гарне і чисте. О, е- екологічно чисте. Ще там же в першому закріпленому коментарі буде м, прайс-лист продукції Біом. Це чудові акумулятори, дуже якісні, надійні, і ось я експлуатую його вже стільки там другий, третій тиждень, то я дуже задоволений їм, ємність супер. Ну, ви самі бачили попереднє відео, да, в режимі сорок вісім п'ятдесят п'ять він видав майже сто відсотків, ну, дев'яносто вісім відсотків своєї ємності заявленої. <laughs> Уявляєте? Тобто, скільки він видав би, да, своєї ємності в режимі, якщо б його до мінімуму зарядить, розрядить і зарядить до максимуму, отак от. До максимуму зарядить і до мінімуму розрядить. О, отак правильно. Фу, наче все сказав, все там буде, в них є ще акції, там Безкоштовна доставка, якщо в комплекті там акумулятор плюс інвертор, і там ще гарантія на акумулятор п'ять років. Так що, я ж кажу, дуже якісні. Так, все, йдемо дивитися лічильники, що там мене навиробляло, рахувати, скільки мені треба заплатити і так далі і тому подібне. Так, ось ми вже біля моєї щитової, це ось лімітер і три ватметра. Два на сонячне поле, один на тепловий насос, ну і лімітер ви знаєте. Зараз він воно попискує, щось там пищить, значить працює, щось там видає, ну хмарно, щас хмарно, щось там видає, він ще не нагрів приміщення. Ще його поки не виключив, бо на дворі ще не так-то і тепло. Так, дивимося, що у нас спожив тепловий насос в квітні. А де у нас тут те спожило? А, ось ж було. Перемкнув, ну нічого, зараз ми туди доберемося. тридцять п'ять кіловат годин. Ну це він десь там на початку квітня, мабуть, я його вмикав, що він оце спожив. От. А так то він у мене практично і не працював. О. Вимикай, ой, обнулюємо. Все, обнулили. Так, тепер дивимося, що в нас виробило поле на даху. триста сімдесят одну кіловат годину. Обнулюємо. Ой, як воно там. Так. О, все, обнулив. Так, і тут у нас е, поле на трекері, ну, так званому трекері, да, теж, ну, майже те саме, триста сімдесят чотири. Тобто разом це виходить шістсот, сімсот п'ятдесят кіловат годин я спожив. Так, обнулюємо. О, все. Ну, ви скажете, куди це стільки енергії пішло? Ну, в основному це спожив оцей ящичок чорний. О, він Sun Limiter на опалення мого будинку. Меншу частину спожив інвертор, зараз ми до нього, до речі, підемо. Це на електроплитку, там бойлер. А, бойлер у мене, до речі, не через цей. У мене бойлер взагалі напряму від панелі. <laughs> Так він і залишився. От. Електроплитка, ну і споживачі там якісь там, я не знаю, які там в хаті споживачі. Ну, звичайний стандартний набір. Холодильник, насос, там скважина, лампочки, якісь там інтернети, там все таке. О, так, ідемо дивитися ще, подивимося до інвертора, що він там робить. Так, ось ми вже в гаражі біля інвертора. До речі, надумав я переносити ото з ванни все те свої ватметри, сюди десь буде отут, мабуть, біля інвертора, тут зроблю тут якусь щитову, кусок заліза чи що. От, десь отак от, да, тут він і буде. І тут будуть всі ці ватметри, лімітери, сюди буде приходити нове сонячне поле на вісім кіловат, ще я навішаю на нього, тобто вже на цьому інверторі буде шістнадцять і чотири кіловати. <laughs> Для когось це може бути дивно, але потім все побачите і зрозумієте. <clears throat> О, ну що інвертор? Що інвертор? Інвертор собі працює, начебто нічого не ламається, воно якесь споживання там показує. От, іде. Ну, яке споживання може бути літом. Зараз у нас плитка виключена. У мене, до речі, ніякого газу нема, все на електроенергії. Зараз він мовчить, на, на дотик такий трошки отут зверху.
Трошки тепленький такий, тепленький, да. Ну, вентилятори зараз не працюють, він ото мовчить, мовчить, потім включив, продує себе і опять виключається мовчки. Акумулятор вже заряджений, хоча ще навіть обіду немає. Бачите, сто відсотків. Ну і тут видно, що сто відсотків. Показники вже лічильника я зняв. До речі, мережею я вже давно не користуюся. Це було там десь в началі квітня, що розрядився в мене акумулятор, здається, ще отой мій старий. От, і він там щось трохи соснув з лічильника. От, з мережі. Ну, зараз ми подивимося там. Ну, я вже все зняв, показники, зараз підемо порахуємо, що там він у мене соснув <laughs> трохи. О, а так то живу практично на своїй енергії квітень. Так, ідемо рахувати. Так, ну ось я вже на місці. Вже я здав сьогодні показники. До речі, може хто забув, то здавайте. Сьогодні у нас тридцяте. Ну, за електроенергію по телеграму, там дуже зручно. Чат-боту той раз ввів свої показники і все. От, і що в мене вийшло? Е, по денному тарифу в квітні я спожив шістнадцять кіловат годин. <laughs> По нічному тарифу в квітні я спожив п'ять кіловат годин. Ну, <laughs> я навіть не хочу це рахувати, там множити на той тариф, там е, денний, нічний, то все плюсувати ці копійки, ну, це взагалі там ні про що, я б сказав би, да? О, так що, де, це він в мене, я так поняв, соснув десь, як я вже казав, на початку квітня. От, коли... А може ще я включав тепловий насос, точно, я ще включав вночі тепловий насос, і він ото вночі, хоча тут тільки вночі п'ять, ну оце оці п'ять, в день шістнадцять, ну, зрозуміло, да, розрядився акумулятор, от, і він почав режим цей С Б У, він так працює, що коли акумулятор розряджається до якогось там рівня, ну я виставив там сорок вісім, то інвертор перемикається на мережу і починає живитися від мережі. Акумулятор він вже не чіпає. Потім день настає, виходить сонце, він починає заряджати акумулятор. От, від сонця чисто, але працює все одно від мережі. Працює, хоч навіть сонця буде достатньо. Він поки не зарядить акумулятор, наприклад, до якогось виставленого мінімума, він не перемкнеться знову на режим оцей С Б У. От, отак він працює. Ну, непоганий такий алгоритм роботи, мені подобається. Отакі от справи. Я ще раз скажу, в мене все на електроенергії. Газу в мене немає. Я, до речі, до нього так відношуся дуже скептично. І на перспективу, мені здається, той газ, ну, самі бачите, що зараз з ним робиться, сховища пусті, грошей на закупівлю немає, хто його знає, чи буде він взагалі взимку той газ в наших будинках. Так що на нього не раджу, а якщо й буде, то по яким цінам, <laughs> розумієте самі. Так що робимо альтернативу свою, ставимо побільше панельок, вживаємо це все, сонячну енергію, впітуємо, переробляємо, і все в нас буде гарно, бо я ж кажу, тарифи будуть і рости і далі, і далі, і далі.
От, на все. На світло, на газ, на дрова, все, все, все. Так що я завжди за свою енергію. Там, яка то буде енергія, то вже друге питання, але вона має бути своя, щоб не витрачати свої кровно зароблені, важко зароблені коштики на те, що можна не витрачати. Тим більше, що зараз панелі, така ціна смішна. На сонячні панелі ціна дуже смішна. О, так що встановлюємо, користуємось, і все в нас буде добре. <laughs> Всім дякую, всім до побачення.